Що, привіт, привіт, народ. десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Після обіда дощик такий противненький, дрібненький, зимненько, кисленько. Хочеться бігом до хати під грубку теплу. От. Мокрий, мокрий Кременець, мокрий я. Ну, зверху трошки. От. Так, день такий собі. Приїжджало до нас телебачення. Казали, що, можливо, сьогодні в сьомій вечора буде про нас, як воно там, репортаж. Е, тернопільські телеканали. Два зразу, <laughs> в одному, ну, точніше, в двох лицях. Значить, е, кореспондентка і оператор. А, і ще був шофер. О. Вот. А в нас машинка, пропала зарядка. Е, посадили сьогодні три акумулятори, чи навіть чотири. І дай Бог зараз добратися додому. Робить? Робить. Ху, слава Богу. Може, доїдемо. Е, дзвонив до електрика, хороший майстер. Ну, погано, що в нього нема гаража. От. Він каже, ну коли дощ, але думаю, я теж так не хочу вже мерзнути зараз коло тієї машини. О. Коротше, їдемо додому з Денисом.
Двері закрий, холодно.
Чекай, що ти не бачиш, мені рук не вистачає, двері йому закрий. Холодно. Вон дівчата ходять з гордими галигами, їм не холодно. О. Коротше, добираємося додому. Погода кисла, не, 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 не переключається зараз. Зараз не переключиться камера, правда? На передню. Правда?
Ні.
Е, ну, що зробиш? Осінь. Осінь. Что такое осень? Это небо, плачущее небо под ногами. В лужах расплываются птицы с облаками. Осень, я давно с тобою не был. Бе-бе, бе-бе. Колись таку пісеньку я мів даже під гітару грати і щось там типа співати. Ну, коротше, е, співак, то ви чули, який з мене, ще такий самий з мене іграк. Е, вот, але дівчата стяли. <laughs> Ой, вибачте. Ну, коротше.
Було козирно взяти гітару, піти на вечорниці, до компанії, до дівчат і щось там таке блатне заспівати. Нехай навіть не дуже гарно. Ну там суть не в тому, що в ноти попадати. Що то таке? О, блін, ну бляха-муха, приїхала аварійка. Зараз я їм, може, відкрию, а може й не відкрию. Добре, бувайте.